Після початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року вся Україна опинилася в стані шоку. Проте вже в перші дні війни народилася легенда. Історія про привида Києва, невидимого пілота, який нібито самотужки захищає небо над столицею, збиваючи російські літаки один за одним.
Серед тисячі відважних мій брат Луніченко Богдан, який став одним захисником нашої держави. Луніченко Богдан – випускник Коростишівського педагогічного фахового коледжу імені Івана Яковича Франка, який завжди був відповідальним, спокійним, цілеспрямованим. Коли почалася війна, він не залишився осторонь і вирішив долучитися до оборони України.
Тіра. Кожна війна народжує е, своїх героїв, людей, які у найтемніші часи стають світлом для інших. Вона не мала зброї, але мала найсильнішу зброю у світі – серце, сповнене любові до життя.
Віталій Володимирович Скакун, український військовослужбовець, сапер. Народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в місті Бережне, Тернопільська область. Служив у морській піхоті Збройних сил України. Отримав наказ підривати міст, щоб зупинити просування російських танків. Віталій добровільно виконав небезпечне завдання, замінував міст, не маючи часу відійти на безпечну відстань. Він підірвав міст разом із собою. Цим зупинив ворога та врятував життя багатьох українських воїнів.
Про Назара Гринцевича, відомого під позивним Грінка. Назар народився у Львові. З дитинства він був дуже активним, життєрадісним і небайдужим хлопцем. Він любив спорт, подорожі, мав багато друзів і завжди прагнув робити щось корисне для людей. Коли почалася російсько-українська війна, Назар не залишився осторонь. Як і багато молодих українців, він вирішив стати на захист своєї держави. На фронті Назар проявив себе як справжній воїн, хоробрий, відданий, завжди готовий допомогти побратимам. Його поважали за спокій, гумор і щиру віру в перемогу. На жаль, Назар загинув під час бойових дій, захищаючи Україну, але його подвиг не забутий. Він став прикладом для всіх нас, прикладом того, як потрібно любити свою землю і свій народ. Пам'ять про Назара Гринцевича живе в серцях побратимів, друзів і всіх українців, які цінують свободу. Герої не вмирають. Поки ми пам'ятаємо їх, вони живуть у кожному з нас.